Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Найкращі вітання – це передача «Акценти», перед мікрофоном Тарас Лазарук. Сьогодні будемо говорити про децентралізацію та об'єднані територіальні громади на Буковині. Зокрема, з експертами у студії проаналізуємо, що вже зроблено за півтора роки реформи та які проблеми залишаються на сьогодні актуальними. Отож, гостями програми є Тарас Халавка, експерт регіонального відділення Асоціації міст України, та Петро Брижак, перший заступник голови Сторожинецької об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас у нашій студії і, пане Тарасе, одразу запитання до вас. Процес децентралізації в Україні триває. Що, власне, вдалося зробити за цих півтора року реформи в нас на Буковині? Прошу.
Доброго дня, шановні слухачі. В нас на Буковині в 2015 році було утворено 10 об'єднаних громад, які об'єднали понад 80 тисяч мешканців. І це становило близько 6-7% від загальної кількості населення області. І минулого року в грудні пройшли вибори ще в 6 об'єднаних громадах, які утворилися минулого року, і ці громади стали значно більшими, вони об'єднали в собі 96 тисяч мешканців, і тепер в наших об'єднаних 16 громадах проживає близько 180 тисяч мешканців, що становить близько 20%. Загалом по Україні в об'єднаних громадах живе 17% населення, тобто наша область трошки випереджає загальноукраїнські темпи об'єднання. Якщо говорити про сільське населення, то в об'єднаних громадах проживає 25% від всього сільського населення нашої області. Тут темпи об'єднання в селах ще більшими. Донедавна цей процес об'єднання в містах стримувався і відсутністю певних законодавчих норм. Щодо тих перших 10 об'єднаних громад, які минулого року вже діяли в нових умовах фінансової децентралізації, то ми можемо відзначити, що їхні бюджети суттєво зросли, загалом в 9 разів, власні надходження в 3 рази. І ми можемо говорити, що вони зросли не тільки за рахунок того, що їм додали нові податки, які вони не отримували, зокрема податок на доходи фізичних осіб, але в них і зросли ті податки, податкові надходження, які вони збирали в 2015 році. Так, акциз в цих 10 об'єднаних громадах з 9 мільйонів 2015 року, які вони разом збирали, зріс до 16,8 мільйона, тобто майже в 2 рази ми маємо ріст. Плата за землю зросла ще більше, з 6 мільйонів до 12,5 мільйонів гривень.
Єдиний податок зріс з 9 до 14, тобто ми бачимо ефективність не тільки в тому, що їм держава передала повноваження і кошти, а й в тому, що вони почали краще збирати ті кошти, які збирали й до цього.
Чи відчули, власне, люди в цих громадах, що оці суми перетворилися в якесь благо, в якісь об'єкти нові, дороги, скажімо?
Так, люди відчули це конкретними справами, які реалізуються в цих громадах, окрім цих надходжень, власних надходжень, які у них суттєво зросли, ті об'єднані громади отримали понад 45 мільйонів гривень інфраструктурної субвенції минулого року, які реалізували на різні цілі. Ми можемо по кожній громаді назвати ті об'єкти, які були зреалізовані. Тобто десь Великокучурівська, до прикладу, громада заакцентувала, власне, на ремонті доріг. Глибоцька громада створила новий сучасний центр надання медичних послуг в своїй громаді. В Рукшині значну увагу приділили спорту, там реставрується стадіон, також провели певні роботи по заміні вікон в школах. Мамалигівська громада створила потужне комунальне підприємство і закупила в це підприємство техніку. І так ми можемо говорити про кожній громаді, що вони, власне, зробили для конкретних людей за ці кошти, які вони отримали.
Підключаємо до розмови пана Петра Брижака. Пане Петре, Сторожинецька громада нині найбільша в області, але одна поки що з наймолодших. Ще, напевно, не минуло стільки часу, щоб можна було десь говорити про такі от здобутки, про які сказав Тарас в інших громадах. Але все ж таки, як громада йшла до цього об'єднання і що змінилося після виборів вже?
Ну, безперечно, Сторожинецька об'єднана територіальна громада, яка створена наприкінці минулого року, на сьогоднішній день це практично 4 місяці. Ну, життя надзвичайно бурхливе. Чому? За цей короткий період 4 місяці проведено вже, по суті, 6 сесій Сторожинецької міської об'єднаної територіальної громади, прийнята уже стратегія розвитку громади, прийнята програма розвитку на соціально-економічного розвитку на 2017 рік, всі нормативні документи. Ми вже прийняли від районної ради, від районного бюджету прийняли на своє утримання 16 навчальних закладів, від сільських рад на свій баланс уже перейняли всі, скажімо, дошкільні навчальні заклади, школи естетичного виховання, це і Сторожинецька музична, це і Костенецька музична філія, Банилово-Підгірнівська, це і Сторожинецька художня школа. Наразі зараз ми вже готуємося до того, щоб, скажімо, з першого півріччя забрати на утримання громади і все позашкілля, а це і ЦДЮ, це Центрум, це комбінат трудового навчання, це ДЮСШ. Тобто разом з тим ми чітко розуміємо, що Обсяг Сторожинецької дійсно об'єднаної територіальної громади це є найбільшими на сьогоднішній день Чернівецької області, тому що це територіально це понад 42 тисячі гектарів, це 35 тисяч чоловік. І наразі, вже маючи законодавче підґрунтя, на найближчу сесію Сторожинецької міської ради ми вже готуємо питання про внесення пропозицій до тих сільських рад, а в нас їх залишилося 9, які на сьогоднішній день в районі ще не визначилися з дооб'єднанням, з пропозицією розглянути наші пропозиції про дооб'єднання. Дуже багато чекаємо наразі зараз всі, я думаю, всі громади в очікуванні інфраструктурної субвенції. Вона у нас також передбачається в розмірі понад 11 мільйонів. Уже прийнята чітко програма, на які саме заклади, на які напрямки ця інфраструктурна субвенція буде розподілятися.
Коли ваша громада і ті громади, які теж були утворені після виборів у грудні, зможуть розраховувати вже на цю субвенцію?
Ну, знову ж, за різними розрахунками, це кінець травень, червень місяць. Хотілося б, звичайно, щоб це було якомога швидше, тому що передбачається, напевно, оголошення певних тендерних процедур, тому цілком зрозуміло, що часові рамки тут грають надзвичайно важливу роль.
Якщо десь говорити про найбільш важливі об'єкти інфраструктури, що зараз на часі передусім у вашій громаді? Це дороги, це є якісь, можливо, соціальні об'єкти?
Ну, я хотів сказати, ми так і приймали, власне, стратегію розвитку і план соціально-економічного розвитку на поточний рік, де передбачались, в першу чергу, це, звичайно, надзвичайно гостро стоїть питання з дорогами, тому 2 мільйони 300 уже на сьогоднішній день закладені, по багатьох об'єктах уже тендери проведені, по багатьох населених пунктах уже і зроблені дороги, тобто тут ми йдемо в ногу з часом. А по об'єктах інфраструктури, на які ми би хотіли, звичайно, передбачити кошти, це перш за все садочок в місті Сторожинець на 300 діток по вулиці Гвардійській, надзвичайно потрібний об'єкт, оскільки черга на сьогоднішній день в місті Сторожинці діток понад 500, то зрозуміла річ, що введення такого дошкільного навчального закладу надзвичайно актуально для нашої громади. Окрім того, це добудова загальноосвітньої школи в селі Давидени. Знову ж, об'єкт, який на протязі цілого року, цілого низки останніх років, на превеликий жаль, будувався такими повільними темпами, зараз потребує, скажімо, залучення серйозних інвестиційних коштів з тим, щоб якомога швидше його ввели в дію. Це завершення будівництва навчального закладу школи номер 3 в місті Сторожинець. Також в попередні роки було проведено, скажімо, піднято цокольний поверх. Зараз треба продовжити роботу. В цьому році плануємо перекриття його. І так по кожному населеному пункті. Багато зараз робиться по спорту, тому що депутати вже 60 тисяч виділили, ми їх, по суті, вже реалізували на стадіон у місті Сторожинець. Виділили близько 80 тисяч гривень на стадіон у селі Банилів Підгірний, де йдуть зараз надзвичайно активні роботи. На черзі на порядку денному стадіон у селі, скажімо, Слобода Комарівці. І я так кажу, по кожному населеному пункті чітко визначені ті об'єкти. Ми їх збирали, ну, вони не звідкись упали. Всі ці об'єкти були у передвиборчій програмі Миколи Миколайовича Корнійчука, голови об'єднаної територіальної громади. Вони були у тих пропозиціях, які вносили претенденти, кандидати на посаду міського голови. Вони були у передвиборчих програмах депутатів, які на сьогоднішній день стали діючими депутатами об'єднаної Сторожинецької громади. Таким чином, узагальнивши це все, виписавши стратегію, чітко її запланувавши по роках, ну, йдемо послідовно, будуємо.
Пригадую, у грудні перед виборами, які відбулися у Сторожинці, і пан Микола, була прес-конференція, казав, що не є до кінця десь розуміння районної влади тоді про те, що ось це є об'єднана громада, вона повинна бути, ну, власне, така самостійна, самодостатня. Як зараз співпраця саме з районним керівництвом громади?
Ну, я думаю, що це питання також досить, досить важливе, і тут би я хотів сказати свої слова вдячності і обласному керівництву, і районному керівництву, ну, власне, і розумінню цих проблем, які є, тому що, на превеликий жаль, законодавець, напевно, не до кінця надзвичайно чітко і послідовно виписав усі процедурні питання, які стоять і в міжбюджетних трансфертах, і таке інше. Але разом з тим переконаний, що мудрість керівників завжди повинна бути присутня при розгляді будь-якого питання, адже на кону одне – добробут наших мешканців. Тому, я думаю, всі ці питання, які виникають чисто, скажімо, між гілками влади, вони, безумовно, повинні коригуватися. Пріоритет – житель населеного пункту, житель громади, житель району. Я думаю, що тут знайдемо порозуміння.
Тарасе, запитання вже до тебе. Власне, нещодавно президент України підписав зміни до законодавства, зміни, на які чекали і на Буковині, які дозволяють об'єднуватися громади в населених пунктах із суміжних районів. Власне, що це загалом для нашого регіону означає?
Президент підписав низку законопроектів.
Низку, так.
Та один з них – це є об'єднання, міжрайонне об'єднання, об'єднання навколо міст обласного значення. Цього законопроекту дуже довго чекав Новодністровськ, Новодністровська об'єднана громада, яка була утворена минулого року і так само могла в грудні вийти на вибори, але, на жаль, не дочекалася. І також на цей законопроект очікувала Магальська об'єднана громада. Це міжрайонне утворення, туди війшов населений пункт Остриця з Району. Ну, власне, ці законопроекти, які вже стали законами, можуть дозволити завершити об'єднання цим двом громадам, піти на вибори і утворити, власне, органи влади і після того приступити до діяльності в якості об'єднаних громад. Також президент підписав законопроект, який вже став законом, про доєднання до об'єднаних громад. Це дозволяє укрупнити нам ті об'єднані громади, які були.
Власне, те, що і пан Петро говорив.
Та, те, що пан Петро говорив, їхня громада, об'єднана міська рада, буде вже звертатися до інших населених пунктів, до сільських рад, і ми вже маємо прецеденти і позитивні історії, коли вже і Глибока веде переговори з Черепківцями, позитивно веде переговори, Сокиряни ведуть також переговори з населеними пунктами, які біля них, Клішківці, ну практично всі об'єднані громади Чернівецької області мають потенціал до нарощування, до збільшування, а той позитивний приклад минулорічної їхньої діяльності якраз і спонукає тих, що ще не об'єдналися, доєднуватися до цих об'єднаних громад.
Не все так просто у Новодністровську, люди там чекали ось цих змін до закону, але процес начебто загальмував. У чому річ?
Процес загальмований в Новодністровську рішенням Ожівської сільської ради. В жовтні минулого року, наприкінці жовтня, вони прийняли рішення про вихід з процесу об'єднаної громади. Зараз там можуть бути два шляхи вирішення цієї ситуації. Один судовий, який вже, власне, і почався, а інший, найкращий, найпростіший, це те, щоб Ожівська сільська рада скасувала то своє рішення про скасування попереднього свого рішення і ввійшла назад в процес об'єднання, тому що то об'єднання є природнім, воно відповідало перспективному плану, а Новодністровськ у нас єдине місто, яке має міжбюджетні відносини з державним бюджетом в такому сенсі, що в них є реверсна дотація. В них вилучають кошти їхні власні в державний бюджет, а ці кошти можуть йти на інфраструктуру і навколишніх сіл, зокрема.
Буквально 30 квітня відбулися вибори в двох об'єднаних громадах на Путильщині. Як тривав ось цей виборчий процес, Тарасе?
Так, тепер ми вже можемо говорити, по суті, про 18 об'єднаних громад в нашій області. Це дві громади, які отримали висновки наприкінці минулого року від обласної адміністрації. Свій процес утворення завершили в січні цього року і, власне, в лютому ЦВК призначило вибори. Вибори там відбуваються досить активно.
Наскільки мені відомо, всі колишні сільські голови, а вони ще зараз і виконують обов'язки, доки не буде оголошено переможців, пішли на вибори, взяли активну участь в виборчій кампанії. Ну і я думаю, що явка також показує те, що мешканці зацікавилися, власне, виборами в цих об'єднаних громадах.
Загалом, якщо говорити про таку от карту активності, взяти нашу область, де найактивніше цей процес відбувається? Тому що є райони, ми про це далі будемо говорити, де ще не створено жодної громади. І з чим це пов'язано?
Найактивніше це Сторожинецький район. Тут понад 70% населення вже живе в об'єднаних громадах. Другий за чисельністю, за найактивнішістю, так би мовити, це є Вижницький район, там вже теж більше половини мешканців живуть в об'єднаних громадах. Також ми маємо вже 3 об'єднані громади в Путильському районі і маємо 4 райони, де ще об'єднаних громад немає, але процеси там тривають, хоча з різною ступінню активності. Немає ще об'єднаних громад в Кіцманському, Заставнівському, Кельменецькому та Герцаївському районах. В Кіцмані триває зараз активне обговорення створення громади навколо міста Кіцманя. Тривають переговори між Мамаївцями і Лужанами щодо утворення об'єднаної громади. Менш активніше в тих інших трьох районах станом на сьогодні мені невідомо, щоб там аж надто активно тривали якийсь об'єднавчий процес.
А що чекає ось на ті райони, регіони області, де врешті рішення про створення громад не буде прийнято? Скільки часу вони можуть ще, як то кажуть, роздумувати?
Ну, законопроект 4772, який підписав президент про доєднання, він, власне, і дозволяє обласній адміністрації зараз кардинально переглянути перспективний план, щоб він таки, власне, став перспективним, а не вони кожен раз після утворення об'єднаних громад його переглядали. І після того, як після довгих, я думаю, обговорень цього процесу, затвердження цього перспективного плану, рано чи пізно, очевидно, процес добровільності завершиться. І він перейде в фазу якогось такого більш недобровільного утворення об'єднаних громад. Ну і їх чекає те, що після прийняття закону про адмінтерустрій вони будуть утворені відповідно до перспективного плану, і тоді з мешканцями не будуть радитися, куди би вони хотіли і з ким би вони хотіли.
На цьому демократія завершиться.
На цьому демократія завершиться, тому що адмінтерустрій має мати якийсь... Держава мусить мати вплив на адмінтерустрій.
Пане Петре, вашу громаду і загалом Сторожинецький район назвали як одним з лідерів. Власне, Як добираєте ті слова, як ідете до людей, з чим ідете, щоб цей процес все ж таки ішов швидше, ніж от в деяких регіонах, де, як то кажуть, ще роботи не початий край?
Ну, тут багато таких складових, напевно, було цього процесу. Це, напевно, і те, що були потужні, ну, регіональні лідери, були потужні центри, як, зокрема, ну, скажімо, цілком зрозуміло, що Кучурів вирізнявся на карті Сторожинеччини, Красноїльськ вирізнявся на карті Сторожинеччини. Ну, тут уже було, скажімо, ну, Сторожинець цілком зрозуміло, як районний центр, безумовно, все було сконцентровано тут. Але разом з тим, скажімо, коли появились потужні вже так регіональні лідери, пішла мова про створення Чудейської об'єднаної громади, Чудей-Іжівці. Я даю собі відлік, що устрій не може бути до кінця, скажімо, усталеним. Я розумію, що можливі ще різні форми перетікання, як я казав, 9 сільських рад колишніх взагалі в нас поки що не визначились. Ми також очікуємо, як зараз відбудуться 30 квітня вибори у Кам'яні, бо у нас зараз в сільській раді, в Кам'янській сільській раді вибори голови. От, відповідно, ми очікуємо також цього процесу, щоб потім вже починати перемовини, як ми будемо рухатись далі, тому що тут, знову ж, я думаю, що всі так стратегічно дивляться, які можливі далі конфігурації до об'єднання, можливо, створення ще однієї громади, чи, можливо, вже до об'єднання тих 9 сільських рад до існуючих. Тобто це процес досить такий активний, досить жвавий. Єдине, що мені, звичайно, надзвичайно імпонує, те, що між всіма чотирма громадами сьогодні Сторожинеччини і тими, що не дооб'єднались, є абсолютно нормальні стосунки, абсолютно всі громади між собою, голови комунікують, зустрічаються, напрацьовують спільні завдання, обмінюються досвідом, вітають один до одного, заїжджають один до одного, діляться своїми баченнями. Ну, це дуже відрадно і, мабуть, завжди Сторожинець цим і виділявся толерантністю, взаєморозумінням, взаємодопомогою один до одного.
Власне, десь далі про той досвід хочеться поговорити. Знаю, що до нас приїжджають вже буквально з початку цього року було кілька делегацій з інших областей. Наші представники громад вже бували і в сусідніх областях, і не тільки. Тарасе, прошу.
Асоціація міст України в рамках того проекту, який ми реалізуємо, організовує такі візити маршрутами успіху, тобто ми збираємо і тих голів, які ще не об'єдналися, і наших уже голів об'єднаних громад, і їздимо в об'єднані громади в сусідні області, щоб подивитися, що цікавого, власне, реалізується і в тих областях. Ми були в Печеніжинській об'єднаній громаді і бачили, як там з нуля будують 4 стадіони в одній не досить великій об'єднаній громаді, бо та громада нараховує близько 10 тисяч мешканців, тобто вона не є такою великою, як, до прикладу, Сторожинецька. Але вони будують З нуля 4 стадіони, мають якісь певні свої ноу-хау і технології в цьому відношенні. Також вони розбудували досить гарний і, головне, ефективний центр надання адміністративних послуг, який за 2 місяці цього року обслужив більше 300 мешканців об'єднаної громади, що досить хороший показник. Плануємо і далі реалізовувати ці візити. Плануємо, також у нас передбачено і прес-тури в об'єднані громади, щоб і журналісти могли побачити, чим живуть наші громади, не просто зі слів, а й на місці цю всю ситуацію відчути. Також у нас є такі заходи, як інфопункти. Ми їдемо в ті громади, які ще не об'єдналися, веземо і розповідаємо про децентралізацію, так би мовити, з нуля, від початку. Що це за процес і що він може дати конкретним мешканцям населеного пункту.
А загалом, як гадаєте, ось поінформованість, якщо в 2015 році всі експерти казали, що люди не знають, люди не знають, от ми їздимо, розказуємо, і все одно брак інформації. Як зараз з інформацією? Люди вже знають і, можливо, не хочуть об'єднуватися?
Зараз, якщо раніше ми їхали і розповідали, так би мовити, я кажу, що геть без нуля, розказували про цей процес, то зараз дискусії тривають більш предметніше і швидше зводяться до того, якщо ми і об'єднаємося, то з ким і що ми будемо з цього мати. Тобто хтось бачить себе центром, хтось хоче приєднувати ті чи інші населені пункти, розглядають різні конфігурації і хочуть мати якомога більше податкових надходжень, власне, після цього об'єднання. Тобто процес перетворюється в більш такий конструктивний діалог, ніж від початку він був просто інформативним. Тепер я кажу, що зводиться до більш таких предметних обговорень і формування різних конфігурацій об'єднання.
Пане Петре, досвід ви в кого берете, з ким ви ділитеся своїм досвідом?
Ну, знову ж, ми ж також завдячуємо співпраці з різними громадськими організаціями, в тому числі і з асоціаціями, зокрема Асоціацією міст. Ми також є учасниками спільного українсько-норвезького проекту, і зовсім недавно, скажімо, ми мали візит до Києва, де познайомилися з утворенням громади взагалі в Україні. Ну і на сьогоднішній день вже чітко сплановано наші подальші кроки. Наступне засідання, скажімо, даного проекту буде проведено в Кам'янці-Подільському, потім у Володимир-Волинському. От, таким чином є бачення, надзвичайно цікаві плани. Дуже багато зараз ведеться перемовин уже з тими, з ким ми зустрілися там у Києві. Зараз співпрацюємо, переписуємося. Ми в них дещо запозичимо, бо надзвичайно були цікаві думки, надзвичайно цікаві ідеї в плані реалізації тих чи інших ідей у них. Подаємо їм свої бачення, зокрема, обмінюємося і стратегіями, і програмами, всім, що ми напрацювали в себе. Зустрічали вже в себе, приймали в Сторожинці представників громади з Харківської, Запорізької області, Разом з тим ведемо зараз перемовини з громадою Радауц, це вже Румунія, Сучавський повіт. Готовимося до Дня міста, яке в нас відбудеться 28 травня, щоб із Запорізькою областю і, власне, з Радівцями підписати таке вже, скажімо, меморандуми, відповідні угоди про співпрацю. Ну, набуваємо досвід в цілому так.
Як гадаєте, що ще би мав виправити чи додати наш законодавець вітчизняний, аби процес створення громад в Україні став ще ефективнішим?
Перш за все, базовим це би мало внести зміни до Конституції. З цього би мало все би починатися, з цього і починалося, власне, але тоді зміни до Конституції в контексті децентралізації були прив'язані з тими змінами щодо певного статусу районів Донецької і Луганської області, а це не підтримується значною частиною депутатів, і, власне, ці зміни, які вже пройшли перше голосування і отримали висновок позитивний Конституційного суду, зараз не можуть набрати 300 голосів для того, щоб вступити в дію. Після того мали би прийняти ще низку законів, один з них, ми його згадували, це закон про адмінтерустрій, власне, розписати рівні громади, району чи повіту, як вони його називають, регіону чи області, як воно залишиться, можливо, якісь рамки цих утворень і повноваження. І також ще очікується низку законопроєктів інших. Ми говоримо про землі поза межами населених пунктів, ми говоримо про те, що президент повернув з вето закон про службу в органах місцевого самоврядування, який теж є дуже важливим і для об'єднаних громад, і не тільки для об'єднаних громад, а для всіх органів місцевого самоврядування. І цих законопроєктів можна перераховувати досить довго.
Одним словом, роботи тут ще законодавцю вистачає. Пане Петре, що би ви хотіли додати?
Абсолютно підтримую пана Тараса. Справа в тому, що надзвичайно чітко можна працювати і планувати свою роботу, коли маєш нормативно-правові документи, які, скажімо, регламентують твою діяльність. Коли розпочинається творчість, ну, починають набивати шишки. Це не зовсім добре, тому що методом навіть наукового тику, ну, не завжди можна досягнути того результату, який би був дійсно прогресивним і який би був правильним. Тому очікування тих законодавчих актів, про які казав пан Тарас, зараз є, на мій погляд, для всіх громад дуже таким очікуваним і необхідним. Зокрема, ну, затягується, і знову ж депутати наші, на превеликий жаль, поки що відпочивають на канікулах. Хоча, на мій погляд, можна було би дуже пришвидшити прийняття відповідних законодавчо-нормативних документів. Це би полегшило, напевно, життя і роботу всіх без винятку громад.
Ну і на завершення вже програми маєте кілька слів, прошу.
Я хотів би звернутися до наших слухачів, які слухають нас переважно в сільській, можливо, місцевості. Приходьте на зустрічі, які ми організовуємо з вами. Беріть активну участь в обговоренні цих процесів. Я звертаюся в першу чергу до Тих мешканців ще не об'єднаних громад, а до мешканців об'єднаних громад продовжуйте контролювати свою владу, тому що об'єднання – це не тільки передача повноважень і ресурсів, це і має стимулювати зміну свідомості, власне, цих мешканців об'єднаних громад. Беріть участь через різні форми прямої демократії, так би мовити, створюйте органи самоорганізації населення, користуйтеся тим, що передбачено в статутах ваших об'єднаних громад, тими формами громадської участі.
Пане Петре.
Я сказав би словами класика, ніхто нам не побудує державу, якщо ми її не побудуємо самі. Ми це повинні бути чіткі, свідомі цього, тому, безумовно, спільно з інституціями самоорганізації населення, громадським активом, депутатським корпусом ми маємо вибудовувати і свою поведінку, державу в цілому, розуміючи ті виклики, які є сьогодні перед нами, розуміючи той стан, власне, держави, який на сьогоднішній день є, ми повинні чітко розуміти, що все в наших руках і значною мірою залежить тільки від нас самих.
Що ж, мені залишається нагадати, що сьогодні в «Акцентах» ми говорили про децентралізацію та об'єднані територіальні громади на Буковині. Гостями програми були Тарас Халавка, експерт регіонального відділення Асоціації міст України, та Петро Брижак, перший заступник голови Сторожинецької об'єднаної громади. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі в ефірі.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.